Друзі, вітаю! Сьогодні пропоную поговорити про фінальний третій день перебування Сі Цзіньпіна в Росії, чим він завершився, які результати, ну, власне, в що перетворилась Росія після цього візиту. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Сьогодні у нас надзвичайно складний день після вчорашнього, коли російські окупанти вдарили по нашому місту Запоріжжю. Надзвичайно велика кількість жертв. Росіяни знову б'ють по мирних кварталах і житлових будинках. Аналогічна історія місто Ржищів, де вони вдарили вчора теж по коледжу. І це якраз таки питання розширення списку ордерів, які повинен, повинен видавати Гаазький суд проти Путіна, диктатора Путіна, який б'є постійно по цивільному населенню. Насправді це все е, зшивається в одну картинку – геноцид української нації. Але тим не менше ми не здаємося, ми його переможемо. Щодо участі Китаю у форумі в Росії, Росія запустила бравадну історію, що, мовляв, все добре, що в Росія там стає з колін в черговий раз. Ну, от, не можна зрозуміти, скільки ж там можна вставати, але е, як пройшов візит? Дуже коротко. Краще б цього візиту для Путіна не було. Тобто, приїзд Сі Цзіньпіна продемонстрував колонізаторський стиль китайців і второсортність росіян. Це перше. Друге. Financial Times вийшов з заголовком, про який ми з вами говорили в першому китайському відео, що Росія остаточно оформилась колонією Китаю. Китай повністю продемонстрував, що витягує всі ресурси – м'ясо, зерно, вугілля, газ, нафта – все це задешево вивозиться в Китай. Причому дуже часто ціни від трьох до п'яти разів нижчі, ніж росіяни свого часу продавали в Європу. Далі, Сі Цзіньпін бравадно сказав, що не проти, щоб Путін йшов на другий термін, чи там який там <laughs> восьмий термін. Ну от, а і що надіється, що росіяни не проголосують. Свого часу так Путін приїжджав в Україну і казав, що він не проти, щоб Янукович ішов в президенти і виграв. Єдине, сталося один маленький нюанс, що українці вийшли на Майдан і змели цього покидька в дві тисячі четвертому році. Аналогічна історія може статися і з самим Путіним, тому що коли ззовні приїжджають і нав'язують, не завжди співпадає з баченням населення. Але тут важливий момент, що Сі Цзіньпін приїжджає і з барського плеча дає вотум довіри, таку саму вірчу грамоту, яку свого часу хан Батий давав московським племенам, для того, щоб вони могли управляти на тій чи на іншій території. От, дивіться, світ вважає Тепер повністю, що Росія – це колонія, що це китайський протекторат, і якраз таки Росія через війну і через цей візит почала втрачати свою міжнародну суб'єктність. Друге, Медведєв почав знову погрожувати ядерними ударами, знову почалась ядерна риторика, інтерв'ю, де він зігнав журналістів і сам в режимі монологу говорив. Це говорить про те, що вони дійсно програли, але зараз намагаються перекинути стіл. Паралельно з цим зловили китайських шпигунів, які слідкували і викачували інформацію про російське ядерне озброєння на користь Китаю. Ну, отак от закінчився його візит. Ще дуже важливо по відношенню війни з Україною. Путін дуже сильно надіявся на допомогу Сі Цзіньпіна, і Сі його не спас. Сі приїхав, вирішив свої питання і поїхав. Більше того, Сі зробив дві дуже важливі марки. Він окремо зустрінеться з Мішустіним, і Мішустіна запросив до Китаю. Це говорить про те, що вони Мішустіна бачать як дійсно другу людину, яка може і Путіна замінити, і господарські питання вирішити. Мовляв, з Путіном нема чого говорити про технічні питання. За це відповідає Мішустін. І це такий достатньо серйозний натяк, не Медведєв, ніхто інший, а якраз таки саме Мішустін. Це прем'єр-міністр. Третя річ, яка теж дуже важлива, Сі Цзіньпін зустрівся з Зюгановим. Тобто китайці кажуть просту істину, що ми будемо підтримувати комуністичну партію Росії. Не єдину Росію, а саме китайську модель управління, комунізм. Тобто китайці в перспективі росіян бачать своєю комуністичною колонією і якраз таки готові будуть на них робити ставку. І саме цей візит і ця зустріч є дуже-дуже символічними. Зрозуміло, що е, Захід теж дав свої натяки, Захід сказав, що буде більше допомагати Україні. Захід продемонстрував свою неприязнь до Росії і застеріг Росію від можливої осі Москва-Пекін. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі і сказав, що ці речі неприпустимі, ця річ небезпечна, але насправді долаєма спільними силами Заходу. Це якщо коротко говорити про візит. Будь ласка, напишіть в коментарях своє бачення, як відбувся цей триденний візит, що ви відчули, що ви побачили, яка ваша аналітика і чи дійсно Росія стала колонією і Путін програв можливість останнього шантажу, останньої можливості переламати цю війну за рахунок китайців. Чи насправді це був суперуспішний візит і Путін посилився і тепер його не зупинити? Яка ваша думка? Напишіть в коментарях, поставте лайк і дзвіночок і найголовніше, підпишіться на канал. Бажаю гарного і безпечного дня і до зустрічі!